Коли ти, Христе неописаний і безконечний за Божою природою, дав себе добровільно робі силом замкнути, ти замкнув таємницю смерті, спустошив усе адове царство, і в ту суботу сподобив бути божественного благословення, слави та світлости. Домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі літа. Коли небесні сили бачили, як безпоневники тебе, Христе, немов обманця оклевечували, і як вони гробний камінь опечатали тими руками, які пробили Твої пресвяті груди, стрепнулися він невимовно Твого терпіння, але співрадіючи з нашим спасінням, кликали до Тебе, слава Твоєму приниженню, чоловіколюбче. Коли з дерева Ариматейське Йосип зняв тебе життя всіх мертвого, міль смирної плащаниці оборнув тебе, Христе, і з любов'ю заходиться серцем і устами, обцілувати нетлінне Твоє тіло.
Знявши з хреста пречисте тіло Твоє.
Плащаницею чистою, і пахощами покривши, у гріб новий.
І до мене,
Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран, я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, тебе я терням більш не зраню, сплету віночок з чудних квіточок під святі ноги їх постелю, сплету віночок з чудних квіточок під святі ноги їх постелю.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест
нести тобі не дам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голготу понесу сам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голготу понесу сам.
Прийди до мене, милий Ісусе, одежі зняти
себе не дам, не дам зранити, о милий Боже, твоїх болючих святих п'ять ран, не дам зранити, о Боже, Твоїх болючих святих п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, бо ти мій добрий Отець і Пан, а я не зраджу тебе, як Юда, я буду вірний, як Йоанн, а я не зраджу тебе, як Юда, я буду вірний, як Йоанн.